Наче норм. Наче норм. Друзі, усім привіт! Це ж треба було прокинутися о сьомій годині ранку, сьогодні двадцять п'яте лютого, і субота-неділя я прокидаюсь о сьомій ранку, а з понеділка по п'ятницю о шостій. В сьомій ранку потрібно було прокинутися, щоб в дванадцяту годину, це вже дня, запізнитися на базар, бо потрібно купувати вершкове масло. Е, так, а чому я так запізнююсь? Тому що зранку попав до Тані телефон у руки, і я зависла, я зависла, і я не знаю, як пояснити ті почуття. Я зараз кажу тільки за себе, тільки мої враження, тільки мої почуття, тому я це підкреслюю. У мене були такі, я не знаю, як... От я пишаюся, о, оце буде точно. Дивилася відео з країн Є С, з Європи, як люди двадцять четвертого лютого виходили на підтримку України, рік незламності, як вчора, ну, знаєте, казали на протязі дня. Я навіть, навіть не подумала, що так, це дійсно рік незламності, він так підходить, і це дійсно іншими, іншим словом це, ну, не назовеш. Тому я знов плакала. Да. Я не знаю, я дивлюсь на це все, і сльози, ні, не радості, не болю. Сльози, от ідуть сльози, і ти пишаєшся. От пишаєшся сьогодні, от якось в мене оце слово зависло і все. І тому я знаю, що я бачу по аналітиці каналу, що люди з цих країн, з цих міст, вони дивляться мої відео, і я дуже-дуже вам вдячна за ту підтримку. І я завжди казала, разом із вами дуже велика сила. І вчора, коли я дивилася звернення президента, коли він звертався до нас, українців, на рік незламності, які він слова казав, і це не просто там якісь класні слова, що йому там, можливо, хтось написав або ще щось. Це ті слова, які в голові у кожного українця. І тут писати, видумувати нічого не потрібно. І так це було приємно, чесно.
Коротше, і знов Таня поплакала. А, ще стосовно, так, зараз парфюм Гуччі. Стосовно плакала. Я думала, тільки я отут така одна дурна, яка, знаєте, щось таке добре побачить, якусь гарну новину, і ото як, як, якби поплакати. Ні, дивилась відео чоловік, він живе у Запоріжжі. Ну, у нього канал, він там щось там автомобілі, там щось таке ремонтує, двигателі. Ну, я на нього не підписана, мені в рекомендованих це попалося. І він іде е, вечірній цей місто Запоріжжя, і він іде, так себе знімає, див, дивиться, як ліхтарики горять, і каже: я не думав, що я від цього буду плакати. І знаєте, а я, а я ж вам відео про це не розповідала, що я теж як дурна, ото ввечері, кожного вечора я зараз виходжу на вулицю, е, щоб іти, і ліхтарики на вулиці горіли. І я ж оце іду, знаєте, ну я не знаю, що воно таке дурне в мене. Я думала, тільки так зі мною, а дивлюсь, чоловіки теж плачуть. Я там написала коментар, що не один ви такий, я теж від цього плачу. І там пішло там багато, і я, і я, і я. Думаю, так ми всі такі. Що ми за люди? Коли боляче, ні, знаєте, коли мені боляче, я не плачу. Я якось так зжимаюся, щоб такою бути уважною, мати холодну голову. Я якось себе привчила вже, знаєте, за цей час. І якщо що, то швидко на щось реагувати. А коли воно вже добре, Таня може розслабитися, поплакати, а добре це коли якісь добрі новини. І от ліхтарики, здавалось, ну ліхтарики, це норм, ну так повинно бути. А ти йдеш і думаєш, і зимка там п'ятдесят на п'ятдесят, була електрика, не була, а стосовно її опалення, і нічого якось, знаєте. Ось такий я купувала кушон, хочу вам, це правильно кажу, я в, я в косметиці, я не розбираюся, чесно. Я розбираюся гарно в людях, а косметика це таке. Я коли купувала, казала, що мені потрібно для жирної шкіри, щоб був матовий ефект. Кажуть, о, оце якраз то, що доктор приписав. Угу. Я їм як намажу, ну, він такий зручний начебто, все. Але Мені ж не вгодиш? Я починаю, ну, нанесла, зараз ні, без нього. Півгодини пройшло, в мене обличчя, наче хто салом мене намазав. Хо-, таке враження, хочеться піти вмитися. Ну, думаю, знаєте, я ж вам казала, що цю, ця зима, вона як, ну, якась не така, як всі зимки у нас були, і в прямому, і в переносному сенсі. Ось, і в мене обличчя, ну, крема, ну, може, раз на тиждень, ну, два, два рази на тиждень я можу кремами користуватися. А так ні, тонер і все. І вчора ж заходжу до магазину, купила собі ось таку штучку тональну. двадцять перший тон. Зараз він на мені. Це ж я хочу запитати у вас, не дуже вона темна? Я шию не мазала, тільки ось от двадцять перший тон. Це я у нас в Космо на медичній купувала, їх завезли тільки три отаких баночки. Я спитала, як відрізнити, якщо в інших магазинах купувати, щоб це ж було не підробка. Зараз я закрию кришечку. Дівчата кажуть, щоб була ось така голограма. Бачите? А, якщо і можна було просканувати і про це щось почитати. А якщо у цього немає, то, можливо, це може бути підробка. І от я сьогодні нанесла, але ж дівчата казали, є тринадцятий тон і є двадцять перший. Вони отримали тільки двадцять перший тон. Е, матовий ефект. От сьогодні буду, подивимось, як він буде на моєму обличчі. Таня трахнула банкою, вам не гучно там було? Бо я, знаєте, зараз на оце стук-грюк якось реагую по-іншому. А, а я ще кажу, дівчата, я коли у вас оце купувала, ви ж казали, що це матовий ефект. А чому, кажу, мене обличчя як наче салом намазано блищить? А дівчата кажуть, а ви знаєте, інші люди теж про це кажуть. Ну, це ж тут ес пе еф п'ятдесят іде, а ес пе еф п'ятдесят це дуже плотно, воно так плотно лягає, і коли плотно, то це ж, ну, нелегкий якийсь. Коротше, дівчата, я не знаю, непоганий, класний, мені, ні, ну буду користуватися, куди я дінуся. Але ж оцей буду експериментувати сьогодні, як на обличчя. І, а, і дівчата кажуть, якби тринадцятий тон, він світліший, а це двадцять перший, ну воно буде як начебто під загар. Ну, я дивлюсь, начебто нормально. Тому ось такі в мене новинки.
Знаєте, за цей рік ми якось навчилися посміхатися крізь сльози, як би там не було, вірити в перемогу, один одного підтримувати. Я вам зараз розповім того, чого я ще не розповідала, і не те, що я не хотіла про це розповідати. Ну, може, тоді було не на часі, тому що трішки такий переляк в мене був. А зараз я вже заспокоїлась і можу про це розповідати. Я коли ходила на манікюр, я йду і кажу, я була там на манікюрі, тра-та-та, ба-ба-ба. Ось, і потім там відео далі йшло. І Світланка мені тоді написала: Таня, чому ти не показала, який ти манікюр зробила? Ну, це про те, це було тоді, коли було це відео. Е, знаєте, у нас так буває, що спочатку щось бух, а потім починає лунати повітряна тривога. Я не кажу, що це часто, але таке було. І ось я заходжу, хто з мого міста знає, Дмарт. Щось я там купувала, я вже не пам'ятаю, я стою на касі, а хто знає наш Дмарт, то ось двері, куди входити, і каси, вони якось збоку так. Тобто я стою майже спиною до дверей. Касир стоїть якось обличчям до дверей, зрозуміли. І у мене таке враження, що начебто, знаєте, двері зламалися, і якось хтось один раз дуже гучно, аж вібрація пішла, дверима гукнув, а потім тихіше. І продавчі, а я вже на касі стою, черга стоїть, ну там людини три-чотири. І я вже ж складаю в пакет, тут їй даю гроші, тут те сам, а вона: ой Боже, що це таке? Я кажу, що таке? Двері треба, щоб починили. Кажу, гупають, кажу, задовбали. Ви не знаєте, що це війна, треба ж контролювати цей момент. Ви ж знаєте, як ми реагуємо зараз на звук. Вона: та у нас з дверима все гаразд. А я говорю, бачите, все гаразд, а колись буває вперше. Вона, та точно двері. Кажу, та точно, вона як сквозняком мені потягнула. Ну, може там, а там двері ті, що отак от з'їжджаються, роз'їжджаються. Я кажу, тормоза, коли перевіряли на ваших дверях, черга вже стоїть, га, та, мабуть, так, та, мабуть, так. Ой, ну, чергу, чергу я заспокоїла, касира я заспокоїла, це двері, треба їх чинити, отут давайте мені решту, і я пішла, я тут ві- відео записую на YouTube, та взагалі ділова така капець.
Виходжу, а там купа людей стоїть, у мене тут нема зараз телефона, отак от, з телефонами і на небо щось фотографують. Я так подивилася, бачу облако, е, хмара, хмара, да? Хмарка. Кажу, а що це таке? А вона е, інша трішки іде по, по цьому, по кольору. Якщо звичайні бі-, білі хмари, вони білі, а це більш якось насичена білим і, ну, я не знаю, як так вам пояснити, як ти відрізняєш. А я кажу, е, народ, а що зібрались, що фоткаємо? А там охоронець з Дмарта каже, так от усьо ж, тільки що збили. Я кажу, що збили? Він каже, а ви що, не чули, що гупало? А я кажу, та то у вас двері. Він каже, які двері? А люди кажуть, які двері? А я, це не двері. Ну, тобто у нас отакий випадок був теж, знаєте. І потім я пригадала мої десять хвилин, коли я верталася з Києва, я про це розповідала. Я зараз не пам'ятаю, де то відео, тому що відео у мене виходять кожного дня. Е, і шукати, де воно саме того відео, я не зможу. Але ж коли е, десятого жовтня ці перші були прильоти по інфраструктурі Києва, по ТЕЦу і так далі, а потім через тиждень інші. Це був е, наступний понеділок від десятого жовтня. Ось тоді я верталася додому. І я проїхала по той Шев... е, вулиця Шевченківська чи район Шевченківський, коротше, до вокзалу. І я сіла в Інтерсіті, і вже стали від'їжджати, і я дивлюсь в новинах, після того, як я проїхала, через десять хвилин там були вибухи. І, і тут я дивлюсь, якби я не зайшла в Дмарт, я б все оце побачила. А я кажу, а, а як додому повертатися? Це ж зараз, якщо збили, це осколки кудись будуть летіти. А воно якраз над сквером у нас виходить. Там, де я йшла. Він каже, та ні, вони вже полетіли, тільки хмара залишилась. Каже, коли вони збивали, то воно і полетіло. А зараз оця хмарка, і вона розход... ну, вже...
То як я вам могла показати, який манікюр я там зробила? Я забула про все на світі. Я прийшла додому, <laughs> віддишалася, отак посиділа, потім, фух, так, мені в розетку, я щось в розетки тоді ще замовлення забирала. Тому якось отак от і живемо. <laughs> Це одне. І ще мені багато писало людей. Е, ну, це вже пройшло, і наші емоції вже стихли, я можу про це казати. Коли ото був другий бал сатани на болотах на Московії, і там дівчинка, як її там зовуть, яку дядя Юра спас, да, в Маріуполі. Знаєте, нам не потрібно дивитися те, що там показують. Ну так, воно з очей не йде, бо якщо ти користуєшся інтернетом, де-не-де, воно то і вилезе, ну, тобі в очі. І це дуже неприємно, а особливо неприємно бачити, як іде оця пост... Ну, це ж постановка для внутрішнього зрителя, ну, це ж не для нас. Але ті, хто мені писали, що дуже якось боляче на це дивитися, а ви на це не дивитесь, тому що девочка слова забыла, що дальше говорить, розумієте? І свого спасителя вона не дуже хотіла обнімати, вона якось його, ну, чуралася якось так. А як дійсно зустрічають визволителів, достатньо подивитися відео з Херсону і з інших окупованих міст, коли там жіночка в Херсоні каже, а ви ще сьогодні будете? Ми вам подаруночки готували, я завтра вам принесу. Люди в окупації готували З С У подаруночки, вони їх чекали. А тут дядя Юра якийсь такий, дівчинка слова забыла. Ну, мені смішно, чесно. Так, вже набалакала, перебалакала. На цьому буду закінчувати сьогодні відео, тому що на вулиці не дуже зручно знімати, дуже задуває вітер, і я не хочу, щоб вам було незручно слухати шум вітру і мій голос, і коли прическа отака вся йде. Тому сказала все як на духу, сказала все як на душі, про що я зранку сьогодні думала, чим я пишаюся, і дай Боже нам перемоги. Все, мої дорогенькі, побігла я на базар. Бережіть себе.